Все для комфорту пацієнта та якісного лікування. У ревматологічному відділенні Другого медичного об'єднання Львова провели ремонтні роботи та закупили нове обладнання. Це вдалося реалізувати завдяки благодійникам, зокрема громадським організаціям «Ротарі Клуб Україна Єдність» та Італійський Білий Хрест.
Це є у місті Львові єдине спеціалізоване відділення, де надається допомога ревматологічним хворим. І на базі цього відділення є створений міський центр ревматологічних захворювань та остеопорозу. Тому для нас є дуже важлива ця допомога для нас, але в першу чергу для пацієнтів.
До речі, самі ж пацієнти теж задоволені такими змінами. Для прикладу, 62-річна пані Романія тут лікується вже вп'яте і зазначає, що у відремонтованому відділенні перебувати набагато приємніше, але найбільше її вражає відношення до хворих.
Я за 62 роки я в багатьох закладах, ну не буду називати, лежала. У Львові, ну такого відношення, чесно, як тут, я ніде не зустрічала. Умови прекрасні, я як на курорті, я чесно кажу вдома. Я на курорт їду в цю лікарню. Отак. І відношення прекрасне, і чистота, порядок.
Зазначимо, що ремонт обійшовся меценатам на загальну суму у 35 тисяч євро. І попри це обіцяють співпрацю з медзакладом продовжувати і надалі.
Ma noi stiamo lavorando da 2 anni per l'Ucraina.
Відколи почалася війна, ми вирішили допомагати українцям.
Io sono presidente del Comitato Italiano per l'Ucraina.
І впродовж 2022 року ми привозили сюди різну допомогу: і генератори, і машини швидкої допомоги, і медикаменти, і продукти, які частково роздавали тут біженцям і частково відправляли на фронт.
Abbiamo già lavorato, oltre che per questa stanza chirurgica, anche per degli speciali bendaggi del progetto Agro in Santa Gianluca.
Допомагати будемо і надалі.
Stiamo ponendo delle protesi all'ospedale Alicina.
Додамо, що сучасне устаткування також дуже важливе для пацієнтів, адже ревматологічні захворювання потребують лікування та вчасної діагностики, адже можуть призводити до інвалідизації пацієнтів будь-якого віку.
Ми дуже широко в нашому відділенні використовуємо не тільки традиційне лікування, а і лікування біологічними препаратами. І для деяких біологічних препаратів нам властиво потрібне крісло, яке буде коригувати поведінку пацієнта, тобто пацієнт може сидячи, напівлежачи.
І таке сучасне та функціональне крісло вже є у відділенні, де пацієнтам виконують відповідні маніпуляції.
І ще великий плюс в тому, що там є спеціальний дозатор, який може не медсестра не коригувати цими краплинними введенням, а ти задаєш кількість крапель, і ці кількість крапель в певному режимі пацієнт отримує, може собі відрегулювати. За це теж ми дуже-дуже вдячні. Це все працює на користь наших пацієнтів.
Відтак додамо, що загалом вдалося оновити зону очікування, маніпуляційну палату та коридор. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.